Вітаю! Мене звати Ілона, я астролог, і в цьому відео ми розглянемо з вами прогноз астрологічний на вересень 2023 року. Яким він буде, я спробую пройтися досить коротко за основними аспектами, моментами, і ми з вами подивимося, для чого буде сприятливий цей місяць. Тут немає прогнозу для знаків зодіака, тому що це загальний прогноз для всіх, це така загальна течія, яка нас усіх підхоплює і несе, скажімо так. А з урахуванням карти народження кожного із нас вже вносяться корективи. Тим не менш, загальна тенденція, яка є дня, тижня, місяця, вона впливає на нас усіх. Тому що, наприклад, під час епідемії, якщо ви маєте стійкий імунітет, то ви не захворієте, але будуть хворіти інші люди, ви будете за цим спостерігати, переживати, і таким чином ця загальна тенденція, наприклад, епідемії, вона буде стосуватись і вас. Ви не будете осторонь, і ви не будете просто за цим, відсторонені від цього. Тому давайте подивимось на ті енергії вересня, які прийдуть із положенням планет. Значить, перше, що ми розглянемо, це ось ми бачимо 1 вересня. Тут початок місяця буде сприяти нашій внутрішній роботі. Це не час для активного руху, це не час для просування себе, для відкривання фірм чи здійснення якихось подвигів. Особливо, якщо це стосується паперів, бізнесу, любовних справ, то ці всі сфери варто відкласти на пізніше. І ми розглянемо навіть на коли. А от початок саме вересня ми бачимо, він сприяє для внутрішньої роботи, для повернення до тих ситуацій, в яких ми вже були, для переосмислення. Наприклад, якщо у вас була з кимсь сварка, вам треба переосмислити і, наприклад, її або якось залагодити, або розірвати з людиною контакт. І у вас будуть ситуації просто доганяти ситуації з минулого, які будуть таким чи іншим чином змушувати знову щось доробляти, переживати, повторювати ті самі дії, виправляти. І от саме для цього цей період потрібен. Також ми бачимо, що Марс перейшов у Терези. Тут він почувається некомфортно, тут він вигнанець. Що це говорить на вересень? Це говорить про те, що активні дії не будуть такими успішними, якщо ви хочете просто от йти на пролом, проламлювати стіну. Активні дії будуть успішними в тому випадку, якщо ви будете заручуватись підтримкою своїх колег, друзів, партнерів. Тобто партнерська праця, співпраця – це те, що є основним на вересень. Це не обов'язково буде колектив, але, наприклад, якщо ви хочете йти до спортзали, або там записатись на танці, або почати якийсь курс, не починайте це самі. Знайдіть спільника, знайдіть партнера, подругу, друга, який буде вас підтримувати, в цьому допомагати, ходити з вами на ці ж самі курси. І тільки в цьому випадку ви зможете досягти хороших результатів. В іншому, то такий слабкий Марс, він, звичайно, нас розхолоджує, він дає нам інертність і досить складно от якось сконцентруватися і продавлювати те, що ми хочемо. Тому це час для такої от консолідації, для угод, для домовленостей. І от співпраця – це буде краще, ніж одиночна якась справа. Далі ми бачимо, що початок серпня відзначається статичним Юпітером. Тобто Юпітер відносно руху Землі, от як нам здається, із Землі, Юпітер ніби уповільнюється, а значить уповільнюються всі справи, які підходять під сферу його управління. Тобто це юрисдикція, це закони, це великий бізнес, це навчання, це поїздки та розширення, експансія. І за кілька днів цей от Юпітер, от на початку вересня він статичний, тобто він буде ці всі справи дуже гальмувати, тому, знову ж таки, не рекомендується щось починати от початок вересня. А потім вже ми розглянемо, як піде його шлях і що це нам дасть. Ми не будемо проходитись по кожному дню конкретно, зупинимось на найяскравіших, але я нагадую, що я із вересня освіжу свою рубрику «Прогноз на день», щоб ви могли слухати цікаві підказки, поради і робити для себе невеличке планування на щодень.
Досить серйозним може бути 3 вересня, тому що тут місяць підходить ось до північного вузла, робить квадрат на Плутон. Це може бути складний психологічний день, складний під тиском зовнішніх обставин, під тиском інших людей. Також це може бути в плані воєнних подій небезпечний час, тому намагайтеся максимально себе берегти в цей день. Також у цей день ми бачимо, що Венера починає сповільнюватись. Ми знаємо, що от вона була частину серпня і частину вересня в ретрофазі, ну а зараз от 3 вересня вона починає уповільнюватись, тому справи пов'язані от з красою, наприклад, із косметичними салонами, зі створенням іміджу, ну і з любовними справами, в тому числі укладання шлюбу, в цей день точно не варто реалізовувати. Досить цікавим і енергетично насиченим буде 5 вересня. У цей день ми бачимо уже і Венера стає прямою, і місяць, ось він стає між Юпітером у ретрофазі та Ураном в ретрофазі і робить трин до Плутона. Таким чином, іще підсилюючи цей бісекстиль між Ураном, Плутоном і Нептуном. І от сюди додається місяць, місяць його включає міцніше. А це нам говорить про позитивні соціальні процеси, про якісь позитивні зрушення, нововведення, в тому числі в техніці, у дистанційних якихось моментах, справах, наприклад, дистанційних оплатах. І, в принципі, цей весь день, 5 вересня, він буде досить вдалий для різноманітних наших глобальних, робочих, можливо, побутових теж справ. Знову ж таки, не варто поки що щось починати, бо все ж таки Меркурій в ретрофазі, але щось продовжувати і намітити якісь нові вершини на цей час дуже варто. 9 вересня, подивіться, який красивий у нас тут бісекстиль вимальовується між місяцем, між Сонцем і між Юпітером. І це фактично середина дня, 12 година за Києвом. І що нам це дає? По-перше, місяць і Сонце у секстилі нам дають такий собі баланс між нашими почуттями і нашими думками. А це нам дає можливість ухвалювати правильні рішення, тобто дослухатись до своєї інтуїції і при цьому працювати з холодною головою. Тому це хороший день для того, щоб укласти якісь певні рішення в своєму житті, для того, щоб налагодити стосунки, особливо те, що стосується подружніх пар або між чоловіком і жінкою. Також можна налагоджувати сімейні справи, наприклад, що стосується там чи продажу, чи ремонту, чи збирання там родини під один дах, чи якогось святкування. Тобто все, що стосується родини, все, що стосується чіткого планування і також лікування, у цей день можна собі розписувати, ставити, шукати потрібних людей, наприклад, лікарів, або якщо ви ставите собі в план косметичні якісь процедури, можна і запланувати на цей день, або запланувати у цей день візит, тобто шукати собі потрібного майстра. Також ми бачимо, що у нас іде секстиль від місяця от до Юпітера, це нам дає такий успіх, тобто таке от велике і невелике везіння, особливо в справах фінансових. І Юпітер і Сонечко, от з трином, який вже, правда, розійшовся, але все ще от тримається завдяки місяцю, він теж підсилює таку можливість, знаєте, от здійснити мрію, от щось велике собі спланувати. І конкретно це велике, найкраще, якщо воно буде пов'язано зі справами практичними, тобто, знову ж таки, це може бути ремонт, це може бути оновлення помешкання, це можуть бути якісь думки про свої фінансові вкладення або операції, або навіть просто думки чи якісь дії стосовно роботи. Покращити, змінити, знайти нову, перейти і так далі. Наступний важливий день – це 15 вересня. Вранці цього дня о 4 годині 40 хвилин буде народження нового місяця. Давайте подивимось, тут у нас є аспект до Урана, тобто наступні 30 днів от до середини приблизно жовтня, вони у нас будуть дуже динамічними, з форс-мажорами, із несподіваними ситуаціями, але за висновком такі несподівані ситуації будуть приносити користь. Тут ми бачимо, також під'єднується трохи от Плутон, і у нас такий великий трикутник, тому можна говорити про якісь соціальні позитивні зрушення. І швидше за все, що для нашої української армії теж будуть якісь несподівані, але корисні твісти, тобто, що будуть якісь успіхи на фронті. Також ми бачимо, що опозиція є до Нептуна, від Сонця і місяця. Це нам говорить про деяку окозамилювальність, про хибні рішення, про велику емоційність протягом місяця. Але оскільки йдуть інші гарні аспекти, то це вдасться вирівняти. Тобто емоційність буде під контролем. Якщо якась інформація буде замовчуватись чи подаватись неправильно, вам будуть брехати, іншими словами, то це теж виведеться на чисту воду, причому дуже швидко. Ретро Меркурій під час нового місяця нам вказує на те, що це ж таки енергія повороту і неквапливості у якихось справах, особливо пов'язаних із Меркурієм, тобто із паперами, із торгівлею, з переїздками, поїздками. Такі ситуації доведеться все ж таки протягом 30 днів, десь до середини жовтня, переглядати. Неодноразово, можливо, так чи інакше це буде нас стосуватися. Плани треба буде змінювати. Із 17 вересня у нас починається прямий Меркурій, і вже можна починати різноманітні проєкти, якщо ви їх відкладали, здійснювати важливі дзвінки, закладати бізнес, або, наприклад, там, планувати подорожі. І в цілому контакти, от починаючи з 17 вересня, вони будуть проходити легше. Вже буде менше помилок, менше адресатів, які не отримали чи отримали щось не те, менше буде проблем з інтернетом, бо Меркурій от він переходить у свій прямий рух і починає розганятися. Інформація і наше мислення стає більш відкритим до зовнішнього світу, ми стаємо більш уважними і налаштованими на інших людей, на сприйняття зовнішньої інформації. На 19 вересня варто звернути увагу, бо це буде не дуже простий день. По-перше, Сонце робить опозицію до Нептуна, і це нам показує досить великі ілюзії, які можуть прийти в цей день. Перевіряйте інформацію, перевіряйте людей, нових знайомих, тому що в цей день і найближчі дні до нього можуть обманути, можуть надати щось неправдиве, можуть продати не ту річ, яку ви хотіли, і потім взагалі виявиться, що вас підманули і так далі. Також цей день дуже буде невдячний у плані краси, починати якісь там або операції планові, або там втручання інвазивне якесь.
косметичні якісь процедури не варто. От перенесіть це на інший день, краще взяти от, там 17, 18 числа, але 19-го сидіти спокійно і намагатись медитувати і налаштовуватись на внутрішню гармонію. Бо дисгармонії буде достатньо в цей день, на жаль. Так, і розглядаємо останній день, 30 вересня. У цей день, як ми бачимо, створюється такий ось тау-квадрат між місяцем, Плутоном і Марсом. Що нам це дає? Це дуже великий накал енергії. І в першу чергу це, звичайно, вплине на військові події. Тобто досить такий вибухонебезпечний день. У цей день може псуватись і техніка, можуть бути прильоти, можуть бути якісь нещасні випадки там, з піротехнікою, з вогнем, із знайденою вибухівкою. Тому треба старатися максимально себе убезпечити. Також, оскільки місяць у нас в цей день поєднується з північним вузлом, то 30 вересня закладаються такі якісь підвалини для розвитку подальшого. І все, що ми зробимо в цей день, то буде мати тривалі наслідки, які, ну, власне, вплинуть на наше життя. Тому усі ухвалені рішення, і особливо рішення, підкріплені дією, вони будуть мати наслідки. Тому найкраще цей день провести, витрачаючи енергію не на дивані, а от саме щось роблячи, займаючись спортом, працюючи в чоловічих колективах, вирішуючи якісь справи, де дійсно треба, от ви розумієте, що ви з людьми, ну, повинні просто якось знайти точку дотику в цей день, і в цей день у вас будуть сили знайти цю точку дотику, навіть якщо опоненти проти. Тобто вирішити через великі зусилля якісь проблеми. Якщо ж таких проблем немає і вирішувати ви нічого не хочете, не плануєте, то тоді намагайтеся максимально згармонізувати цей день, щоб не вступати в якісь суперечки, не битись з сусідами, не сваритись зі своїми рідними, тому що день і так буде дуже напруженим. І своєю поведінкою, якщо ви будете дуже на все реагувати, бо спокійно буде складно реагувати, то це буде ще гірше. Тому намагаємося уникати конфліктів, займаємось спортом, займаємось важкою працею, тягаємо цеглу, якщо потрібно, і таким чином пропрацьовуємо ці енергії. І я бажаю вам прожити вересень максимально продуктивно, щасливо, приємного вам часу доби і до побачення!